Фізичне і психологічне відновлення. На Хмельниччині у селі Головчинці відбувся перший заїзд військовослужбовців до оновленого реабілітаційного відділення на базі рекреаційного центру «Берег надії».
Тут дуже класно, то есть питань немає. І то, що вони ще предлагають, тут буде додатися постійно все, там якісь будуть басейни, там ще процедури. Тут дуже хорошо. Якщо людина хоче, щоб було все добре, то ну, тут є чим попрацювати над собою.
Це пан Сергій, військовослужбовець. Чоловік каже, після повернення із передової найбільше турбували болі у спині. Однак після візиту до реабілітаційного відділення вони стали менш інтенсивними. І це лише за кілька днів. Повний курс відновлення ще більш дієвий. До слова, для кожного відвідувача він індивідуальний, складений за лікарськими рекомендаціями.
Для досягнення смарт, певних смарт-цілей використовуємо лікувальну фізичну культуру, використовуємо різні навантаження, звертаємося до допомогою обладнання, Redcord, бігова доріжка, підвісна система Луна, EcoGlow – це така віртуальна гра, яка допомагає розробити сустав. Потім пасивна, активна розробка, різні апарати використовуємо. Також використовуємо знеболення, лікарська процедура, як ударно-хвильова терапія, як лазеротерапія.
До прикладу, норвезька система реабілітації «Редкорд» допоможе відновити функції опорно-рухового апарату людини.
Вона має такі ефекти, має свій терапевтичний ефект на правильний паттерн м'язової роботи скелету. Вона використовує, спочатку використовується діагностика. Тут в підвішеному стані ми бачимо, де і з якої сторони йде слабкість м'яза, чи з якої сторони була травма, і регулюємо цей процес. Тобто ми включаємо в собі, в собі діагностику, перенавчаємо правильний паттерн і використовуємо терапевтичні вправи.
Захисники, захисниці та члени їхніх родин, на жаль, стикаються не лише із фізичними травмами, а й із психологічними. Їх також пропрацьовуватимуть у рекреаційному центрі. Ба більше, спілкуватися із ними буде колишній військовослужбовець, психолог Павло Молчанюк. Чоловік допоможе людям покращити ментальний стан, адже знає, як це зробити на власному досвіді.
Є певні сугестивні техніки, це не те, щоб ну, навіювання, можна сказати. Тобто ми пробуємо повернути їх в ресурс. Тобто наша головна задача – спробувати їх направити і знайти в собі, от саме в собі, в спілкуванні з близькими, в спілкуванні з тваринами. До речі, ми теж це використовувати зараз будемо. Тут поруч є в нас коні, в сусідньому там закладі є коні, є собаки, різні котики. Ну, тобто це обов'язково теж дуже класно працює з військовими.
Із реабілітологами і з психологами відвідувачі працюватимуть протягом двох тижнів. Саме стільки триває заїзд. За потреби його можуть продовжити. На перший до «Берегу надії» приїхали троє захисників. Один із них разом із сім'єю. Однак групи можуть бути більшими, бо у центрі тридцять ліжкомісць розраховані на військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Є ще п'ятдесят для інших категорій людей.
"Берег надії" продовжує свою діяльність у напрямку оздоровлення, відпочинку, а тепер зараз в даний час і реабілітації як захисників і членів їх сімей, а також людей з обмеженими можливостями старшого віку, дітей з обмеженими можливостями та вимушено переселені особи, які зареєстровані тимчасово на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади. І ці всі люди, ці всі категорії, чотири основних, мають право до нас оздоровитися.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.